Як правильно виховати серця дітей, щоб вони не були приліплені матеріально до грошей? Даю вам важливу дуже пораду. Дуже важливо, от ключ того, чого я сюди прийшов. Моліться з сім'єю ввечері, збирайтесь, в кого є діти. Зберіться, знайдіть п'ять-десять хвилин. Помоліться, обговоріть сьогоднішній день, в кого як пройшов. Помоліться за потреби вашої сім'ї і лягайте спати там чи займайтесь своїми ділами. У мене зараз така склалася ситуація, що мої всі роз'їхались і ми не можемо. Ми виділили вівторок, тому що в середу в дружини домашня група, в п'ятницю у мене, понеділок баня святе, значить, тільки вівторок, все. Значить, вибрали вівторок п'ятнадцять хвилин. Хтось поділився з сім'ї словом, обговорили. Але дивіться, ще один важливий момент. Я як батько заробляю. Я можу, як раніше в мене колись було, приніс, заробив зарплату, приніс, тумбочку поклав. Так, ага, прийшла неділя, так, от звідси, ну, приблизно так візьмемо, двадцять тисяч. Звідси так, дві тисячі в неділю взяв карман, е, став отам, помолились, е, достав, підняв, помолився іскренне і поклав корзинку. Я, мені було відкровення, це неправильно. Значить, от ми зібрались з сім'єю, я приношу ці кошти, кажу, діти, ось моя зарплата. Відділяю звідси десять відсотків. Це Господа, так написано в слові. І кажу там, Давід, візьми, будь ласка, помолись, сьогодні ти помолись. І дитина молиться, і вона привчається до цього. Ще дивіться, теж дуже важливо цей момент, і ще одне дуже важливо. Ви коли молитесь з сім'єю, а я знаю, що ви молитесь, тому що Бог відповідає на молитви. Ваші діти знають, коли ви за щось молитесь, поститесь, і Бог вирішує цю проблему. От увага, не забудьте подякувати при дітях, і дитина хай помолиться, подякує за те, що ви молились, що Бог вам дав. Ви розумієте, дитина має бачити славу Божу в сім'ї вашій, в вашому житті. Якщо вона цього не буде бачити, ну це неправильне виховання.